Привіт, мене звати Влад, і я хочу нагадати вам, що якщо у нас немає необхідного автомобіля в наявності, яке цікавить вас е, в лізинг або кредит, у нас є функція автопідбору, яка коштує двісті доларів. Що вона в себе включає? Збір вимог. Що саме вас цікавить, який автомобіль, коробка, універсал, е, хетчбек, седан. Прислухаємось до ваших порад, організовуємо виїзд на автомайданчики і перегляд на автоплатформах. Організовуємо е, перегляд автомобіля та перевірку його технічного стану, лакокрасочного стану автомобіля, Д Т П. Перевіряємо юридичну складову, чистоту е, документів, е, чи можливо все безпроблемно оформити. Е, Також е, включає в себе торг із продавцем та е, фізична перереєстрація автомобіля. Е, Звертайтеся до нас, і ми зробимо купівлю вашого автомобіля в лізинг та кредит простою.